Влітку тисяча вісімсот шістдесят другого року війська Конфедерації під командуванням Роберта Лі перехопили ініціативу у федеральної армії. Спершу у семиденній битві було відкинуто Потомакську армію Макклеллана. Потім у другій битві при Булл-Ран було розбито Вірджинську армію Поупа. Про ці битви у мене на каналі вже є відео, посилання в описі. Обов'язково їх перегляньте. Після розгрому Поупа Лі прийняв рішення перенести бойові дії на територію противника і вторгнутися на північ. Передусім це мало величезне політичне значення. Лі добре знав, що на півночі багато хто не бажає воювати за скасування рабства. Також успішне вторгнення конфедератів руйнувало будь-які перспективи Лінкольна на майбутніх президентських виборах. Перемога конфедератів могла відкрити дорогу до дипломатичного визнання К Ш А. Британія і Франція уважно стежили за подіями в Америці, але поки що не поспішали допомагати конфедерації. Їхні уряди вважали, що конфедерати мають показати свою здатність до успішного ведення війни, і тільки тоді їм, можливо, буде надана допомога. Отже, метою походу Лі на північ було бажання примусити федеральний уряд до переговорів, а також сподівання на міжнародне визнання конфедерації. Крім цього, генерал хотів прогодувати своїх солдатів за рахунок північних штатів. Після другого Булл-Рана Лі не атакував Вашингтон. У нього не було достатніх сил, щоб здобути добре укріплену столицю Союзу. Тому він вирішив вторгнутися у штат Меріленд. Цей штат, хоч і входив у Союз, був рабовласницьким. Серед його мешканців були симпатії до конфедерації. Відповідно, Лі хотів своїм наступом добитися виходу Меріленда із Союзу і його вступу до К Ш А. Також генерал планував поповнити ряди своєї армії за рахунок місцевих прихильників конфедерації. На початку вересня армія Північної Вірджинії налічувала близько п'ятдесяти тисяч бійців, але її чисельність швидко падала. Чимало вояків захворіли на дизентерію і діарею. Частина армії взагалі не мала взуття і тому не могла продовжувати похід. У цей час у районі Вашингтона рештки Вірджинської армії з'єдналися з Потомакською армією. Загалом на початок вересня федеральні сили налічували сто сорок тисяч людей. Проте постало питання, хто їх очолить. Поуп після другого Булл-Рана був знятий з командування. У свою чергу Макклеллан повністю зіпсував свою репутацію під час кампанії на півострові. Лінкольн зняв його з поста очільника Потомакської армії, проте призначив керівником оборони Вашингтона. Правда, при цьому Макклеллану було суворо заборонено очолювати польову армію. Міністр фінансів Чейз красномовно сказав: «Повернути армію Макклеллану – це те саме, що добровільно здати ворогу Вашингтон». третього вересня тисяча вісімсот шістдесят другого року конфедерати почали переправу через Потомак. Щоб замаскувати свої плани, Лі провів відволікаючі дії кавалерією Стюарта біля Вашингтона.
Проте федеральне командування не повелося на цей маневр противника. Головнокомандувач військ Союзу генерал Халлек очікував на удар саме у Меріленді. сьомого вересня конфедерати генерала Джексона без бою зайняли місто Фредерік. У цьому першому захопленому місті Меріленда Лі чекало розчарування. Жителі штату симпатизували конфедерації, але зовсім не збиралися за неї воювати. За всю кампанію лише п'ятсот мешканців Меріленда вступили до армії Лі. Полум'яні відозви генерала залишилися пустим звуком. На перехоплення конфедератів з Вашингтона спершу виступила кавалерійська дивізія генерала Плазонтона. Потім сьомого вересня Макклеллан відправив з Вашингтона п'ять корпусів, загалом сімдесят чотири тисячі людей. Попри заборону, генерал покинув Вашингтон і взяв на себе командування польовою армією. Що цікаво, Макклеллан, як завжди, перебільшував сили противника. Він думав, що у Лі аж цілих сто десять тисяч бійців. Поки Макклеллан був у дорозі, у генерала Лі виникла нова серйозна проблема. У його тилу на південному березі Потомака тримався федеральний гарнізон у Харперс-Феррі. Він загрожував комунікаціям конфедератів. Лі прийняв ризиковане рішення розділити свою і так невелику армію. Три дивізії кам'яної стіни Джексона він направив до Харперс-Феррі, а у Меріленді залишився лише корпус Лонгстріта. На це рішення вплинуло те, що кавалерія Стюарта не помітила підходу армії Макклеллана. Тому Лі не знав, що ворожі сили уже перебувають у дорозі. дев'ятого вересня Лі видав свій спеціальний наказ номер сто дев'яносто один. У ньому він детально розписав план наступу Джексона на Харперс-Феррі. Зрозуміло, що було зроблено копії цього наказу для офіцерів армії. тринадцятого вересня одну з таких копій було знайдено неподалік Фредеріка бійцями передової частини федеральної армії. Хтось з офіцерів конфедератів загорнув у копію наказу сигари і загубив його на місці, де напередодні стояв штаб Лі. Негайно ця знахідка була передана у штаб Макклеллана. Це був поворотний момент усієї кампанії. Тепер Макклеллан знав, що Лі розділив свої сили і федерали могли сміливо атакувати противника. десятого вересня Джексон вирушив до Харперс-Феррі, а основні сили Лі вирушили у глиб Меріленда. дванадцятого вересня Макклеллан вступив у Фредерік і відкинув кавалерію Джеба Стюарта. тринадцятого вересня було знайдено копію наказу номер сто дев'яносто один, про що я вже говорив вище. Макклеллан направив свій шостий корпус на допомогу гарнізону Харперс-Феррі, а дев'ятим корпусом вирішив атакувати конфедератів біля Бунсборо. Щоб виконати друге завдання, федералам треба було захопити ущелини у південних горах, що дозволяло пробитися до Бунсборо. У південних горах діяла дивізія конфедератів генерала Деніела Хіла. чотирнадцятого вересня федерали раптово її атакували і зав'язався запеклий бій. Становище Хіла було важким, але Макклеллан обрав неправильний напрямок удару. Якби він наступав південніше, то міг би без великих зусиль пройти південні гори і прорватися між Лі і Джексоном. Дізнавшись про битву, Лі направив на допомогу Хілу дивізію генерала Джона Белла Худа. У свою чергу Макклеллан завдав новий удар першим корпусом Хукера.
Бій завершився тим, що конфедерати утримали свої позиції, але федерали обійшли з флангів. Врешті-решт, Лі прийняв рішення відвести усю свою армію назад у Вірджинію. Тим часом Джексон успішно діяв біля Харперс-Феррі. Його війська перейшли Потомак, захопили панівні висоти і почали артилерійський обстріл ворожих позицій. Захисники міста вели вогонь у відповідь, але у них закінчилися снаряди. Тому п'ятнадцятого вересня гарнізон Харперс-Феррі капітулював. У полон потрапило більше дванадцяти тисяч федералів. Це була найбільша капітуляція федеральної армії за всю війну. Дізнавшись про успіх Джексона, Лі скасував свій наказ про відступ в Вірджинію. Він наказав зосередити війська біля Шарпсбурга. Джексону було наказано негайно вирушити туди ж. На рішення Лі вплинули політичні мотиви. Він добре розумів, що невдача походу на північ серйозно деморалізує конфедерацію і позбавить її хоча б примарної надії на міжнародну підтримку. Тому треба було дати бій і спробувати перемогти Макклеллана. п'ятнадцятого-шістнадцятого вересня армія Лі зайняла позиції біля Шарпсбурга на західному березі річки Антітам. шістнадцятого вересня Макклеллан наказав першому корпусу Хукера перейти Антітам і атакувати лівий фланг противника. Хукер наткнувся на передові частини ворога і зав'язав бій. Проте як тільки стемніло, генерал припинив атаку. Зате тепер Лі знав, де Макклеллан збирається завдати головний удар. Тому він зміцнив свій лівий фланг. О п'ятій тридцять сімнадцятого вересня перший корпус Хукера перейшов у наступ уздовж Хагерстаунської дороги. Генерал не знав нічого про сили ворога, які йому протистоять. А перед ним були дві дивізії Джексона, а справа від нього кавалерія Стюарта і артилерійська батарея. Наступ федералів проходив через кукурудзяне поле. Як тільки вони його дісталися, по них було відкрито артилерійський вогонь. На допомогу своїм прийшли федеральні батареї. Пенсильванська бригада Сеймура атакувала бригада кон-, бригаду конфедератів Уокера, але швидко використала усі боєприпаси і відступила. У цей час бригада генерала Д'Юрі з кукурудзяного поля атакувала конфедератів дивізії Лоутона. Конфедерати залягли і відкрили вогонь лише тоді, коли федерали були від них лише за двісті метрів. Бригада Д'Юрі зазнала великих втрат і відступила назад через кукурудзяне поле. Потім в атаку пішли ще дві бригади федералів. У районі кукурудзяного бо-, поля зав'язався кривавий бій. Обидві сторони зазнали дуже великих втрат. Наприклад, дванадцятий Масачусетський полк втратив шістдесят сім відсотків свого складу. У дивізії Лоутона був поранений її командир. Один командир бригади був убитий, а другий був поранений. Попри невдачу на кукурудзяному полі, східніше від цього місця федерали досягли успіху. Четверта залізна бригада з дивізії Даблдея знищила бригаду генерала Старка і вбила цього командира. Оборона Джексона була прорвана.
Щоб врятувати становище, Лі перекинув на лівий фланг бригаду Андерсона, а Джексон увів у бій техаську дивізію генерала Худа. Саме техасці зіграли вирішальну роль у цих подіях. Вони ціною просто колосальних втрат відкинули корпус Хукера. Сам Хукер був важко поранений, а його корпус був розбитий. Генерал Худ за цей успіх заплатив дуже дорогу ціну. Половина його дивізії назавжди залишилася лежати на кукурудзяному полі. Після поразки першого корпусу у наступ перейшов сусідній дванадцятий корпус. Уже на самому початку був убитий його командир генерал Мансфілд, який командував цим корпусом лише третій день. Проте дванадцятий корпус зміг відтіснити техасців з кукурудзяного поля. Конфедерати почали відхід. Щоб зупинити ворога, Лі кинув у бій дивізію генерала Маклоуза. У цей же час командир другого корпусу федералів генерал Самнер кинув на допомогу дванадцятому корпусу дивізію генерала Седжвіка. Вона перейшла кукурудзяне поле і вийшла до кінної артилерії Стюарта. Проте лівий фланг Седжвіка атакувала свіжа дивізія генерала Маклоуза. Федерали були просто розчавлені. З п'яти тисяч чотирьохсот бійців Седжвіка було втрачено дві тисячі двісті людей. Це був один з найбільших успіхів конфедератів у всій битві при Антітамі. Генерал Самнер, крім дивізії Седжвіка, увів у бій і дивізію генерала Френча, яка відхилилася вліво і атакувала дивізію Деніела Хіла. За дивізією Хіла було кукурудзяне поле, а спереду ферма. Спершу через Антітам переправилася дивізія Френча, а потім їй на поміч прийшла і третя дивізія другого корпусу під командуванням генерала Річардсона. Генерал Френч повів свою дивізію у багнетну атаку трьома лініями, прямо як у часи Наполеона. Федерали з розгорнутими прапорами під бій барабанів, як на параді, пішли вперед. Командир шостого Алабамського полку конфедератів полковник Джон Гордон наказав своїм бійцям підпустити ворога якомога ближче. Лише коли відстань до федералів була максимально короткою, він наказав відкрити вогонь. Дивізія Френча зазнала страшних втрат. Попри це, її командир цілих чотири рази гнав своїх людей у самовбивчі багнетні атаки. На допомогу Деніелу Хіллу Лі кинув свіжу дивізію генерала Річарда Андерсона. Проте цього генерала було поранено, дивізію очолив генерал Роджер Прайор. Проте він втратив управління і таким чином Хілл не отримав допомоги. Тим часом до позицій конфедератів дісталася дивізія Річардсона, в її авангарді йшла ірландська бригада Мігера. Проте вона зазнала великих втрат і відступила. Але через помилки Прайора федерали змогли розбити дивізію Андерсона і прорвали фронт ворога. Річардсон почав наближатися до Шарпсбурга. Побачивши це, генерал Лонгстріт організував вогонь артилерії і затримав наступ ворога. Генерал Річардсон був поранений і помер через декілька тижнів. Центр конфедератів був розбитий, але Макклеллан не розвинув успіх. Він не увів у бій свої свіжі п'ятий і шостий корпуси.
Таким чином, через бездарність і помилки Макклеллана федеральна армія втратила шанс розрізати армію Лі навпіл і повністю її знищити. Увечері епіцентр битви перенісся на південь поля бою. Дев'ятий корпус федералів генерала Бернсайда мав наказ завдати відволікаючий удар. Цей наказ прийшов із запізненням лише о десятій нуль нуль. Але до того часу Лі ослабив свій правий фланг, перекинувши звідти частину військ на поміч Джексону. На дорозі Бернсайда стояв кам'яний міст через Антітам, який обороняли чотириста конфедератів. Бернсайд спершу вирішив обійти міст і відправив в обхід нього дивізію Родмана, але потім він вирішив штурмувати міст у лоб. Дві лобові атаки були відбиті з величезними втратами. Лише коли Родман південніше переправився через Антітам і вийшов у тил ворогу, Бернсайд нарешті захопив міст. І в цей момент на поле бою прийшла дивізія конфедератів Емброуза Хіла, яка йшла з Харперс-Феррі. Лі негайно кинув її на правий фланг. Це кардинально змінило хід подій. Хіл розбив удвічі більший корпус Бернсайда і відкинув його назад за річку Антітам. Настала ніч. Попри великі втрати, Лі вирішив продовжувати утримувати свої позиції. Він очікував на нову атаку ворога, але вона не відбулася. Макклеллан так і не наважився повторити наступ. Лише дев'ятнадцятого вересня Лі безперешкодно відступив. Битва при Антітамі фактично завершилася нічиєю. Макклеллан так і не знищив армію Лі, але змусив її відступити. При цьому федерали мали сімдесят чотири тисячі бійців, а Лі лише тридцять п'ять тисяч. Обидві сторони зазнали дуже великих втрат. Макклеллан втратив дванадцять тисяч сто дев'яносто дев'ять бійців, із них дві тисячі десять убитими. Лі втратив дванадцять тисяч триста дванадцять, із них тисяча п'ятсот вісімдесят сім убитими. З обох сторін загинуло по три генерали. Що ж стосується Макклеллана, то для нього це стала остання битва, це стало останньою битвою. Тому що після Антітама Лінкольн розсердився на командувача за те, що той не переслідував Лі. Макклеллан остаточно був знятий з командування і більше ніколи не командував військами. Антітам мав величезне політичне значення. Дізнавшись про цю битву, Британія і Франція відмовилися від ідеї визнати К Ш А. Лінкольн скористався відступом Лі і двадцять другого вересня видав прокламацію про, про звільнення рабів. Президент перевів війну у моральну площину і поставив конкретну ціль війни. Проте до її завершення було ще дуже далеко. І Роберт Лі ще повернеться на північ. А що ви, дорогі друзі, думаєте про битву при Антітамі і її значення у громадянській війні у С Ш А? Пишіть свої думки в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!